Слава Богу. Ви знаєте, на Різдво дуже складно проповідувати, тому що всього два євангелиста свідкують про Різдво, і можна повторити чиюсь проповідь. І більше того, я хотів сьогодні прочитати Слово Боже і буду його читати, але перед зібранням ваш пастир вже його нагадав. Але я думаю, що Слово Боже, скільки б ми його не читали, не слухали, це не художній роман якийсь, який раз прочитав і забув. Воно завжди живе і діюче. Скільки ми не читали Слово Боже, воно завжди викликає в нас якісь нові почуття. І за це ми славимо нашого Господа. Євангеліє від Матвія, другий розділ, читаю слова наступні. Коли ж Ісус народився в Віфлеємі Іудейськім, за царювання Ірода, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питають, де народився цар іудейський, бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитися йому. Ви уважно слухали, коли я читав? Де я зробив помилку, скажіть, будь ласка. Читаю правильно. Де є народжений цар іудейський? Трошки є різниця, правда? Дорогі брати і сестри, про народження, слава Богу, ми сьогодні чуємо на різних рівнях. І по телебаченню, і по радіо. І люди, які займають дуже високі посади, і президент, і голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр, всі стараються бути в якихось церквах, поздоровити людей з Різдвом Христовим. Наш перший президент Кравчук, я пам'ятаю колись, коли він тільки став президентом, то він казав, що я не вірую в Ісуса Христа. Але недавно, це вже мені сказали, що він десь говорив свою промову і сказав, що вірити або ходити в церкву – це ще не все. Треба вірити серцем. Надіюсь, що ця людина покаялась і, можливо, щось почала розуміти в вірі. Це слава Богу. Але, дорогі брати і сестри, сьогодні питання, яке я прочитав, є дуже актуальне. Де є народжений цар іудейський, тобто Ісус Христос? Те, що Він народився в Віфлеємі, це вже всім відомо, це всі знають. Мудреці, про яких я прочитав, Написано, що жили на Далекому Сході. Де вони жили, невідомо. І більше того, я скажу, невідомо навіть скільки їх було. Просто, якщо говорити про подарунки, які вони принесли, то можна зрозуміти, що їх було три. Але один міг принести два подарунки, а п'ять могли принести один подарунок. Але традиційно вважається, що їх було три. Не знаємо, скільки вони йшли до Єрусалима. Я думаю, що Ірод взяв величезний запас 2 роки. І взагалі невідомо, чому вони вирішили, що зірка, яка появилась на небі, свідкує про народження Ісуса Христа. Невеличка згадка є. Ось там пророк Валаам щось говорив і так далі. Але, щоб можна сказати, що ця зірка якась, що дійсно вона, згідно Писання, свідкує про народження Ісуса Христа, не можна. Не знаю, чому вони вирішили, що це зірка свідкує про народження Ісуса Христа. Можливо, були якісь інші писання, які не дійшли до нас. Наприклад, ми читаємо, що Іуда згадує про пророцтво Єноха. Невідомо. Але вони твердо вірили, що ця зірка якраз засвідчила про народження Ісуса Христа, царя іудейського. Традиційно завжди проповідують, що ця зірка з'явилася і вела їх до Єрусалиму. Але моя думка, що вона їх не вела до Єрусалиму. По-перше, коли вона з'явилася, їм треба було зібратися. І просто вона чекала, що вони зібралися, і тоді пішли вже, зібралися, пішли. Я чув, один брат проповідував, що ця зірка вела їх через болота, через річки, і так життя християнина повинно йти напрямик через все. Я думаю, що зірка, яка з'явилась, засвідкувала, і вони вирішили, що це буде в Єрусалимі, у царському, у престольному місті, і пішли в Єрусалим. Не думаю, що зірка їх могла вести в Єрусалим. Чому зірка повинна була вести їх в Єрусалим, коли Ісуса Христа не було в Єрусалимі? Скажіть мені, будь ласка. Подорожували ці мудреці, як написано, і роздумували, що, мабуть, все-таки ось ми зараз прийдемо. І коли ми тільки скажемо, нам зразу ж перший перехожий, пересічний скаже, ось у цьому домі ви можете зайти в самий найкращий будинок, це саме там, де народжений цар іудейський. Ось йому виділили самий кращий будинок в Єрусалимі. Але цього не сталося. І вони вирішили прямувати до царя. Ми знаємо, що цар Ірод був дуже злим. Він, хто йому стояв на дорозі, він всіх вбивав, знищував.
І коли до нього дійшла така звістка, що прийшли якісь люди, вони, мабуть, були поважними людьми, раз їх прийняв сам цар Ірод, то він написано, що дуже зрадів і повів їх, і повівся з ними чемно. Написано, що він стривожився. І це мене не дивує. Знаєте, що мене дивує? Що там написано, що не тільки він стривожився, а ще хто? Весь Єрусалим з ним. Представляєте, цим людям випало величезне щастя бути свідками або побачити живого Ісуса Христа. Якщо людство живе 6 тисяч років, якісь там 30 років, коли жив Ісус Христос, це невеличкий відрізок часу, правда? І вони повинні були, так як вони чекали народження Ісуса Христа, бігом, коли почули звістку, де, де, давайте підемо, подивимось. Але цього не сталося. Ці мудреці прийшли до Ірода, він їх розпитав, відпустив і сказав, що коли ви знайдете вже, ми не знаємо, коли ви знайдете, то скажіть мені, я піду поклонюся, по-царськи піду поклонюся. Але в нього виник зовсім інший план. Ми бачимо, що мудреці вийшли, не знали, що робити. Але ось тут появляється, написано, ось та зірка, яку бачили, якщо ви уважно читали, на сході, яку вони бачили. І вже вона тут їх вела. Навіть не написано, що вона їх привела в Вифлеєм. Але так, надіємося, що все-таки вони чомусь переселилися з Назарету в Вифлеєм, і зірка привела, написано, на те місце, де жив уже народжений цар іудейський, тобто немовлятко Ісус Христос. І радість цих людей була величезною. Вони побачили. Представляєте, такі поважні, в таких прекрасному одязі люди, на верблюдах, можливо, чи якийсь там був інший транспорт. Їх, можливо, я ще раз хочу сказати, було не три, а більше навіть. Можливо, була охорона. Приїхали, такий кортеж приїхав, і прийшли, і ці поважні люди кланяються якомусь немовляті. Такого ніхто ніколи не бачив. Але вони були дуже щасливі, що вони знайшли те, що шукали. На протязі, можливо, місяців подорожів вони все-таки прийшли і знайшли новонародженого царя іудейського. І все те, що в них було, вони віддали йому. Де є народжений цар іудейський? Дорогі брати і сестри, сьогодні це питання актуальне і дуже актуальне. Наша країна, Україна, християнська, але сьогодні, коли народився Ісус Христос, то традиційно вважається, що ангели співали йому, що там був небесний хор, що там, хоча там так не написано, написано, що вигукували, але я думав все-таки, що вони співали. Можливо, там був якийсь небесний акомпанемент. Але знаєте, зараз На Різдво зовсім інший акомпанемент. Вибачайте, але брязкають склянки, бокали. Ось так зустрічають народження Ісуса Христа. Мабуть, така музика не потрібна, і п'яні співи теж не потрібні Ісусові Христові. Вчора до мене прийшли дітки, колядувати. І, знаєте, я така не знаю, як її назвати, коляд, коляд, колядниця, і там і горілочки, і те. А я кажу, дітки, а ви співати вмієте? Ні, не вміємо. Ну, що-небудь пригадайте, ми вам дамо багато більше грошей. Не знаємо. Я говорю, так по радіо співають. І вони нічого не заспівали, не знають нічого, крім коляд, колядниці. Ну, я думаю, що це діти, але і дорослі, нікого це зараз не цікавить. Саме головне, що є повод зібратися всім за столом, а далі ви знаєте, яке продовження. На Заході, в Західній Європі, можливо, це в Америці, зараз це вже навіть не свято Різдва, а сімейне свято. І йде до того, щоб взагалі не згадувати про народження Ісуса Христа. Більше того, не пам'ятаю, в якій країні вже хочуть відмінити, що літочислення почалося від народження Ісуса Христа. А так як колись в радянські часи, пам'ятаєте, в підручник було до нашої ери. Що народження Ісуса Христа це не актуально на сьогоднішній час. І є багато людей, які сповідують іншу релігію, і їх не потрібно ображати. Ось так зараз до цього дійшли люди. Де народжений Ісус Христос? Я вертаюсь до нас, християн, дорогі мої брати і сестри. Чи він за таким святковим столом, дуже багатим, що дуже багато страв ми приготували, і оце і є народження Ісуса Христа? Чи якісь ми інші традиції сповідуємо? Де є народжений Ісус Христос? Я думаю, що всі ви знаєте правильну відповідь, що Він повинен бути в наших серцях. Він повинен там народитись. І ми повинні це відчувати. І коли це так, то серце наше радіє. Ви знаєте, я не раз дивлюся по відео ось такі християнське свята і Різдво. І чомусь, знаєте, кидається в вічі ось такі сумні обличчя. Це ж свято. Радійте, Ісус Христос народився. Прекрасне свято. Дорогі брати і сестри, нехай йому буде за все слава. І давайте відшукаємо в своєму серці, відшукаємо оту радість від народження Ісуса Христа. Христос народився. Амінь.